Єся Українка літо краснеє минуло, виконує Канська Катерина, учениця 4-го В класу школа номер 29 місто Тернопіль. Літо краснеє минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна. Шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта все вони питають. От все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, узамкнуті дивись вікна, ніде й погуляти, сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, де й зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.